Нож мне в печень, 775 вечен. Хоч ця доволі стара, але й досі актуальна фраза звучить російською мовою, вона абсолютно коректно описує становище геймерів на кризному пострадянському середовищі. Якщо колись ці слова дійсно описували реальну потужність сокета, який ще дійсно міг і давав багато фепесів майже у всіх іграх, то зараз ця фразочка скоріше іронічно описує бідну та скрутну ситуацію більшості людей, які використовують дане залізо не від хорошого життя та його потужності і довговічності, а від банальної нестачі коштів на щось більш потужне. У даному відео я продемонструю вам середньостатистичну збірку на кваді, розберу сценарій використання даного апарату у 2025 році, спробую на ньому повиживати і найцікавіше, я проведу інтерв'ю з доволі відомою у вузьких колах особистістю, яка і досі на постійній основі використовує комп'ютер на 775 сокеті. Не для простого і рядового використання, а для стрімів і розробки відеоігр. Роль головного експонату у даному відео буде грати комп'ютер, як ви всі зрозуміли, на 775 сокеті. У якості процесора тут буде використовуватися Quad 6600, який встановлено у ось таку материнську плату Asus P5G41TMLX3. У ній стерчить 6 ГБ DDR3 пам'яті, одна планка навіть у радіаторах. На мою думку, це безперечно додасть немало FPS. Windows буде встановлено на ось такий 120 гіговий Kingston, а ігри на ось такий 512 гіговий Patriot. У ролі системи для цього комп'ютера я обрав звичайну Windows 10 Pro, бо я професіональний юзер персонального комп'ютера. Встановлювати усіляке лайно типу ультра-пупер геймерських збірок я не буду, бо я не геймер. Ну що ж, мої дорогі глядачі, комп'ютер зібраний, ігри вже встановлені. Я вже мав би переходити до частини відео, де показав би вам його продуктивність на ділі, але перед цим я б хотів познайомити вас з тією самою загадковою особистістю з початку відео. Добрий вечір, Конраде. Може, тобі варто розказати моїм глядачам про себе, хто ти?
Вітаю.
Ну, <laughs> як би сказати, я автор каналу Pentium Chronicles. Це канал раніше був в першу чергу все ж таки про комп'ютерне залізо, але зараз я частіше стрімлю просто якісь старі ігри. Ну, більшість часу я в своєму житті сидів на 775-му сокеті і досі сиджу. Тобто у мене комп для стрімів, він на 775-му комп, ну там квад стоїть, а тут комп для розробки гри, свою гру також роблю, теж на 775-му, причому більш старому, там ближче до 478 по потужності. Вот. В принципі, люблю АГПшне залізо, но думаю, це вже деталі.
Угу. Чудово. А може, ти детальніше розкажеш про свої конфіги, на яких ти сидиш?
Да без проблем. В мене, значить, я вважаю основним все ж таки оцей конфіг, на якому АГПшне залізо, тобто там плата P5 P800 VM, а зараз стоїть 2 по гігабайту DDR 1, 400 і Pentium 4 651. А до цього 641 стояв саме перший в кінці, важливо, бо це самі енергоефективні Pentium 4, в них по 2 метри кеша. І, в принципі, їх ефективність вища, ніж у Прескотів, вагомо вище, а ТДП в останніх ревізіях ядра вагомо нижче. Вот. Тепер щодо конфігурації, на якій я стрімлю. Це у нас Xeon L5408, але де-факто я його брав через енергоефективність, певно. Ну, і мені було свого часу цікаво погратись на платах типу 965-го чипсета, щоб, ну, бо там певні проблеми є на 1333 шині. Але зараз цей процесор стоїть на платі G41, яку я своїми руками ремонтував свого часу. Там, причому така історія цікава, я пізніше розкажу. Так от, плата на G41 чипсеті з DDR 3. Відповідно, дві плашки по 4 гіга. А все це налаштовано як 1 до 2, тобто DDR3 працює по факту на 1340 частоті, здається, да, 1340. А процесор там трошки не дотягує до шини 333, тобто по факту я його розігнав до стану E5430. Але я так розумію, він і, ну, ТДП піднялось десь майже до 80, але мене це влаштовує, бо реально E5430 часто по ТДП до сотки наближується проти тих 80 Вт, про які указано. Ну, отак от.
Угу.
GT 630, віддяжка гігова стоїть поки що, ну, можливо, там якусь 650 знайду або 750, тоді поміняю, бо мені важливо, щоб це і не утюг був якийсь, бо є там 970, 460, ну, всі ці варіанти з двома шестипінами я не розглядаю на цей основний компухтер, бо, ну, гарячі. Гарячі вони в простої, все ж таки не такі холодні.
Угу. Зрозуміло. А тобі от взагалі подобається використовувати дані комп'ютери?
Да, мені подобається. Тобто в мене є варіант, на що оновитись, в мене є 1156, в мене є AM3+, в мене є 2011, але все ж таки, не знаю, мені якось не цікаво, по-перше. Для мене важливо, щоб залізо мені доставляло радість своєю суттю, скажімо так. Я не знаю, як це пояснити. Можливо, для багатьох це якась ефемерна матерія, радість від самого сокета, да? Але все ж таки, мені воно звично. Для мене, в принципі, я не бачу якихось проблем в кваді. Я можу взяти більшу частоту по шині бахнути, я можу взяти квад більш топовий. Ну, мені, в принципі, поки вистачає. Я стрімлю в 720p і ну, для 720p стрімінга я кодую тим більше просом. З'явиться 740 якась відяха там, чи 650, буду кодувати відяху, тим більше буде менше навантаження на проц. А переходити на 1080p стрімінг я поки не бачу сенсу особливого для себе. Вот. А так, решта все влаштовує, при тому, що я граю ігри, які в першу чергу на проці граються, якби це не звучало на перший погляд дивно, але я граю всілякі там, типу Дума, портів і так далі. І от я граю на софтвер-рендерері, тому навантаження саме на проц йде непомірно високе порівняно навіть з більш новими іграми, сильно більш новими. Бо рендериться все на процесорі, і там порти теж змінений рендерер, там допілений з динамічним освітленням, і все це робиться на процесорі, тому якось отак от. А в принципі, я так особо більше нічого там, ну, окрім якихось старих ігрушок, там, типу Сталкера, не граю. А от в Сталкері, наприклад, навантаження на проц сильно менше, я от порівнював. Тобто, Сталкера я навіть на E8400 грав без проблем, на двох'ядерному. Я от якраз поміняв E8400 на Quad-Core, саме через те, щоб в 720p нативному стрімити Doom. Бо не вистачало, не залишалось, скажімо так, повністю другого ядра на рендеринг стріма. А так, два ядра на стрім, ну і півтора десь реально на гру виходить.
Угу. А можливо, у тебе були якісь моменти, коли саме не вистачало твого конфігу для якихось задач, типу монтажу або якихось ігор нових?
Ні, я більше того скажу, я монтував більшість часу на пні четвертому. Тобто саме монтаж я робив майже завжди на P4 там, або чомусь подібному, на ноуті одноядерному, а вже потім рендерити, ну да, я перекидав на квад задачу частіше за все, або там на Core 2 Duo. Раніше стояв тут, до речі, 775, цей же з E8400, як я сказав, а до нього стояла материнка на 945-му чипсеті P5 LD2 ревізії 2.0. І це було до десь до середини 2023 року, отак от. І тільки в 23-му році, навіть ближче до Нового року, на 24-й, я поміняв материнку на оцю от G41, я її відремонтував нарешті, дійшли до неї руки, і я думаю, ладно, раз відремонтував, поставлю. Причому відремонтував від такої, не те щоб болячки, приїхала мені свого часу ця материнка з Європи, я вже не пам'ятаю откуда, але я здивувався, що там знайшлась людина, якій вистачило ума пробуравити дрелю ще три дірки, щоб поставити кулер від 1155-го якогось, я так поняв. Ну, таке, хорошо, що хоча б в середніх слоях нічого не було, що я тільки, ну, поверхневі ці дорожки натягнув, якось зробив їх, поставив кулер, і, в принципі, да, нормально воно робить зараз. Навіть хорошо, я б сказав, бо гігабайтівські материнки в моїй історії це завжди провал якийсь, вони завжди самі собою дохли, а тут ремонтована і робить до сих пор.
Ну, ультра durable, що сказати.
Так буває. Да, ультра durable.
Не знаю, що ще такого спитати.
Вот.
А ти от монтував на Pentium 4, це, я так розумію, з Windows XP, так?
Да, я на Windows XP більшість часу сижу. Ну, якби оцей комп'ютер вже на Windows 7, він так якби закріпився, бо до цього я його тримав, щоб в танки грати під Windows 7, бо десь з 2020 року стало важко вже на пні 4 грати, чи з 20-го, чи з початку 21-го. Бо, коротше, перестав навіть клієнт запускатись. До цього я просто переходив там півроку десь оновляв на Windows 7 і повертався на Windows XP грати. Саме сам клієнт запускати. Лаунчер спочатку перестав запускатись, тобто потім клієнт. І я вже тоді перейшов, весь комп на Windows 7 перевів, просто і все. Вот. А на PNY 4, да, я під Windows XP часто, тобто монтаж роблю в Vegas 10, мене все влаштовує, бо у 10 Vegas є оптимізації під Core архітектуру є. Але все ж таки, ну, мені подобається NetBurst архітектура, тобто Pentium 4 для мене це навіть більш цікавий процесор, ніж там Core 2, да?
Я от якраз і хотів запитати про історію твого взагалі знайомства, першого контакту з даним сокетом.
Якщо мені не змінює пам'ять, то десь 2007 рік, це був перший контакт з 775 сокетом. Я до цього вже в 2006-му бачив у друга цей сокет, але ну, просто ходив до нього диски писати, тобто в мене тоді мережі не було, інтернету не було, ну був інтернет 56К. Я ходив там, в мене до 2006-го стояв 370-й, причому такий ранній, через сокет ще Celeron 400 МГц вставлявся, там було 192 МБ RAM. Я не шарив на той момент, звісно, бо, ну, якби я ще був молодий, інтернету не було особо нормального, навіть не знав, де шукати, скажімо так. Та й не сильно цікавився. Мені всього вистачало, типу, я сидів на 98 SE, але потім так вийшло, що сестра вронила системник прям з тумбочки. І після того там чи полетів диск, чи щось таке, чи розмітка на диск, ну щось таке, типу, що з диском сталося, чи шлейф відлетів. І перестав комп завантажуватися, я устроїв істерику прям. Наступного дня мене батько повів в якийсь підвал, причому це був проспект Леніна, зараз це проспект Науки в Харкові. І нам там зібрали за майже 250 баксів, виходить, да?
Комп'ютер, да, 250 десь і виходить. Комп'ютер, коротше, на дуже древньому, прям от саме одному з самих перших, судячи по материнській платі, сокетів А, тобто 462 сокет, там було дві плашки по 512 SDRAM, не DDR перший, саме SDRAM. І оце от самий пиздець, бо по факту, скоріше за все, саме через старий формат пам'яті і стару материнку. Були проблеми і з самим процом, бо прос робив на частоті 1,66. Я так розумію, там на материнці ще розгон був оцими перемикачами. Ну це я зараз розумію, тоді я цього не розумів, інакше, можливо, просто скинув би цей розгон. Ну, я впевнений, що розгон, тому що, я пояснюю, прос показувався як Атлон, і чи чесна там частота там 1 і та-та-та МГц. Якщо ми беремо більш нові сокети А, оці 462, то там пишеться Атлон, там що-то там плюс, а не в мегагерц. Тобто в мегагерцах показувалися ранні дюрони і атлони. Так от, це я от такого висновку прийшов. Ще один момент, що каже за те, що він збоїв через розгон. Ну, те, що він саме збоїв. Тому що він прям намертво вис в задачах в більшості ігор і в деяких ще задачах. Інтернет деяк ще працював на опері, і Windows загружалась. І от тільки от важку задачу дає, щоб 100% процесор навантаження, все, 2-3 хвилини, і він висне намертво. Чи він нагрівався після цього збоїв, чи він, ну, щось таке з ним відбувалося, хоча там кулер такий нормальний стояв, може навіть з мідіо. Це ще одна деталь, яка там адекватна була, бо окрім кулера і двох планок по 512, що є топовим розміром для SDRAM, там стояла, як ми розуміємо, дуже древня материнка, якийсь, мабуть, Атлон, чи навіть Sempron 1,2 ГГц, який в розгоні становив 1,6 чи 1,66, я вже точно не пам'ятаю. І там поставили нам диск WD400, причому, ну, типу, прям дрова-дрова. Тобто 400 він назвався, по факту це 40 гігабайт. Ну, таке, якщо чесно, для 2006 року, середини року. Ну, там, пізня весна, раннє літо, десь отак було. Точніше, я вже не скажу. І я навіть сподівався, що може через слабу відяху GeForce 4 MX 440, яка там же в комплекті була, якщо взагалі не GeForce 2 MX 400, тут вже теж точно не скажу. Так от, ну, звісно, там сидюк поставили нам, <laughs> блядь, естественно, не пишущий, але я сподівався ще, ну, були такі якісь надії, що от я поміняю відяху, поставлю 590 відяху, якраз вийшов Quake 4, я у друга побачив його, я хотів дуже пограти, і я купив ще за 100 баксів, значить, GeForce 7300 GT AGP на 512 мегабайт. Ще, ну, як я зараз розумію, теж така хороша моделька від Palit, де цільний кулер. Ну, у AGP-шних відях там же йде окремо радіатор, а кулер на самому ГПУ окремо. І часто були вони, по-перше, просто пасивні, а це була активна. І тут ще навіть все було під одним цільним нормальним кулером, тому прям хороша відяха була. А там же мост-комутатор і ГП, все під одним кулером. І ще вона не отака абракадабра, як більшість відях на референсному дизайні, а прям як от звичайна експресівська відяха, просто там впритул прям до ГП розйому стояв ще цей мостик-комутатор. Так от. І по ітогу, звісно, що відяху я поставив, нічого не помінялось, комп так же вис, причому Quake 4 запустився пару разів навіть, я почав грати, і воно так лагало, що ну, я поняв, що це дрова. Я довго збирався з силами, поспілкувався там з продаваном потім якось, у якого брав відяху, і він каже, приноси. І от я йому приніс всі ці дрова, і 100 гривень він взяв з мене, доплати всього лише, він пояснив це так, значить, що я тобі міняю, значить, буде тебе гіг на гіг, прост буде краще, типу, тебе от Атлон стоїть, я не знаю, там, чому він глючить, в принципі, він запускається, робить, далі каже, я розберусь, ну, бо він реально не одразу там зависав, тобто так він робив. Я йому пояснив все, як було, і що, ну, поставив він мені Celeron 2,8 ГГц, Celeron D, якийсь от ранній Celeron D, але моделька, я скажу, от я коли додому цей комп приніс, він прям сразу в корпус все вкрутив мій назад, зібрав, кулер нормальний, високий поставив, цілою однією планкою DDR2 на гіг поставив, що важливо, бо він міг поставити там 2 по 512, міг перший DDR засунути. Ні, він поставив DDR2, бо він поставив мені мамку на чипсеті, P4M800, якусь ECS, фіолетова мамка, ECS, там ще радіатор був, я так поняв, наклеєний на якийсь термоклей чи гумку якусь на південний міст. І по факту, отак сповзший чуть-чуть був, ну, мене це не напрягало, він показав, да, там, типу, так і так, ну, мамка недорога, говорить, зато робоча. І так воно і було. Мамка була робоча, поки я руки не почав туди сувати і міняти мамку місцями, там, з чимось ще. Мамка реально була робоча, не робоча вона стала вже коли в рюкзаку потім намного пізніше відніс другу. Так от, я приніс коли комп цей додому, я просто в шоці був, як це хорошо працювало, я реально зміг на ультрах Quake 4 грати, нічого не налаштовував, чи вже в розширених, просто так ультра в'їбав і погнав. Ну, це було прям для мене якимось відкровенням після того Атлона, який навіть коли працював, лагав, звісно, що... Ну, понятно, там хоч і одна канал, але DDR2, звісно, давав ефективність, шина нормальна, quad pumped bus, ну і так далі. Так що от з тих пір я зацікавився 775, потім мені якось так підтвердило вже трошки пізніше, що однокласник каже, давай я тобі Pentium 4, а ти мені, типу, Celeron, бо він там кудись комп сплавляв свій попередній, вже ближче до 2009 року, я так розумію, бо він хотів собі 1366, а цей він мамці на роботу, типу, віддавав свій комп, і ми з ним махнулись. Да, ну у нього пень якийсь був, можливо, пошкоджений, можливо, щось з ним так просто, бо я його вставив, як він і казав, да, він постійно нагрівався до сотки і вимикався. Хоча так по кулеру, ну, теплий був, але я б не сказав, що він прям до сотки, прям, ну, не опікав.
Тому, можливо, просто датчик був збойний, я змінив напругу, по ітогу, хорошо, що на мамці ця штука була, я додумався змінити вже тоді напругу, меншу поставити, і отак он мене робив, показував десь 80 градусів, але, в принципі, я вважав після 100 градусів, що це перемога. Тому якось отак і було.
Ліміти на тій мамки не можна було так зняти по теплоспоживанню?
Тут питання не в ліміті теплоспоживання. Я думаю, що там, ну, просто в проца є захист ще внутрішній, він більше з кількість градусів буде просто вимикатись. На мамці там 70-80 градусів і так було вимкнено ліміт, но все одно є проци, які вимикаються після...
Угу.
Можливо, він реально зчитував нагрів цим датчиком своїм збойним внутрі проца датчик, і він, ну, не дасть працювати. На прескотах таке було, це був саме прескот.
Угу.
Тому якось, ну так. В принципі, я задоволений був цим компом. Я на ньому вже потім в танки грав, вже поміняв потім відяху. Причому я, наскільки пам'ятав, у мене був експрес на мамці. Можливо, неповноцінний, але це не важливо. Бо я пам'ятаю, я потім міняв на цій же мамці відяху, на експресівську. Мені спочатку на 8600 поміняли, потім я кажу, ні, 256 мегабайтів не канає, давайте на 512, ще чи 100, чи 50 гривень доплатив, мені дали 7900 GTX, і в мене хлопнув той Кодеген 300 нарешті. Пережив Pen 4, але хлопнув на відясі. Здається, якось так. Чи відяха перше було, чи просто, я тут вже не впевнений. Можливо, якраз проц пізніше мені віддав одноклас, бо перші онови відяхи я все ж таки, здається, першу відяху міняв. Ну, це вже не важливо. Знов таки, тобто мінялася баш на баш з невеличкою доплатою відносно. Ну, так от.
А Pentium той витягував, так, цю 7900?
Ну, витягував, звісно. Ну, в принципі, якраз Pen 4 він витягує нормально 7900. А знов таки, тут момент в тому, що дивлячись, які налаштування і яка гра. Бо можна поставити розділення 640 на 480, і звісно, що там у відяхи ще пів відяхи залишиться. А можна поставити, як у мене тоді було, там 1280 на 1024, і звісно, вона, але, ну, і так тягнула один к одному. А я потім поміняв її на 9500 GT, теж 512, бо гаряча була, я навіть вже поміняв блок живлення, ну, я вже думаю, ладно, поміняю, поки новий не згорів, мені друг якраз запропонував, каже, давай даунгрейд, типу, до 9500 GT, хоча я не сказав би, що це прям даунгрейд, ну, можливо, трошки за то, яке енергоспоживання наскільки менше. Ну, і якось з доплатою в 50 гривень ми домовились, помінялись. Він там казав, що для когось, але я потім дізнався, що він для себе просто так і хотів, що не знав, як у мене її випросити. Ну і, в принципі, да, з його точки зору, ця карта була більш топова, хоча тут знов-таки, в що грати? Для старих якихось ігор це реальна карта більш топова, а для більш нових, там, де шейдери треті використовуються обільно, то можливо і ні. Я багато софта знаю, на якому під XP, ну навіть браузери досі. Я тому нормально себе відчуваю. В принципі, якщо комусь цікаво буде, ну хай переходять на канал, там запитують.
Угу.
Я завжди, ну, на стрімах стараюсь зараз от буду залізо стрімити. Стараюсь останнім часом стріми по залізу проводити.
Так що, може, комусь буде корисно.
Так, ну посилання, дякую велике.
Розвитку твоєму каналу, глядачам твоїм всім привіт <laughs> великий.
Посилання на Конрада обов'язково залишу у описі даного відео. Стрімить кожного дня майже.
Я постараюсь частіше залізо стрімити. То, що були такі прохання, я розумію теж аудиторію свою, бо люди спершу прийшли на залізо, ну і якби. Ну, завжди важче просто стрімити залізо, щось вигадати, ніж ігри якісь в будь-якому випадку. Це правда. Техноконтент, він самий такий неоціненний зазвичай. І, ну, особливо на початку техноконтент, він самий складний, один з самих складних видів контенту, бо стрімити там щось ігри, це завжди easy на самом деле. Це так, для душі більше. А от техноконтент, це прям треба сильно любити, щоб робити.
Ну так я на своєму досвіді теж так відчуваю.
Да. Ну, зато є тепер у нас багато своїх каналів. Бач, як війна повпливала.
Угу. Так, на розвиток культури, можливо, навіть позитивно вона вплинула.
Да, на жаль, що великими втратами, великою ціною. Ну, тут вже особо нічого не зміниш, на жаль. Ладно, дякую тобі.
Да, тобі теж дуже дякую.
Все, пока.
А от тепер можна і перейти до частини з тестами сьогоднішнього експонату. Як я і казав, встановив я сюди Windows 10 Pro. Загалом, завдяки SSD тягне він її доволі бодро. Користуватися інтернетом, Word, Excel і так далі можна майже без ніякого дискомфорту. Google карти чудово переглядаються, Olx згортається, а відео на YouTube прекрасно дивиться навіть у Full HD. Конкретні тести я буду починати з того, куди ніхто ніколи не дивиться. CPU та GPU Z у вас на екрані. Кому цікаво, дивіться. Все працює в стоці. Не хочеться мені щось гнати на такій мамці, бо чіпсет і в такому стані при навантаженні доволі гарячий. Насправді мені просто впадло. А от тепер перейдемо до тестів у тих задачах, для яких даний агрегат і був зібраний. Протестуємо його по повній. Перша програма для тесту – це Stalker Зов Прип'яті. Запущена на абсолютних ультрах і розширенні Full HD. На Скадовську з купою NPC стабільна тридцятка. Якщо бігати по зоні, то середня кількість кадрів за секунду дорівнює плюс-мінус 50. Упор іде скоріше в проц, ніж карту, але вона теж паше на 100%. Наступна гра Metro 2033 Redux. Максимальні налаштування графіки і Full HD розширення. За рахунок того, що гра добре вміє працювати з багатоядерними процесорами і не має відкритого світу, отримуємо 50 FPS з ідеально рівним графіком фрейму. Наступна забава Mafia Definitive Edition, мінімалки і 720p розширення. Як ви розумієте, то тут важко отримати бодай кінематографічні 20 кадрів. Проц лупиться в сотку, навіть повністю не навантажуючи карту. Грати буде важкувато.
Наступна гра — це GTA 5 Legacy Edition. Нормальні налаштування графіки і 720p розширення. У сільській місцевості в середньому 35-40 кадрів. При 100% навантаженні проца і повному недовантаженні карти. Треба було б поставити Full HD, але додумався до цього я вже надто пізно. Ну і наступну гру я вирішив спробувати чисто зі спортивного інтересу. Зрозуміло, що Stalker 2 на такому конфізі навіть не запуститься. Потреба ліпша карта, та й проц теж не завадив би. Ну що ж, мої дорогі глядачі, що ж можна сказати у підсумку після тестування даного комп'ютера? Та хер його знає, якщо чесно. Всім до побачення.